애가 혼자 어딜 가?
애가 혼자 어딜 가.
팀장님, 여기 십일 호차 응급 환자 발생했습니다.
Така критична ситуація, де їй треба дуже швидко все так ту-ту-ту-ту-ту.
가는 케이티엑스 사백육 열차가
І тому вже ж трошки важко розібрати, але якщо так натренуватися, то воно чутно. Вітаю вас, любі друзі, любі підписники. Ми розглянемо дуже цікаве аудіювання на тизер фільму дві тисячі шістнадцятого року «Потяг в Пусан». Мабуть, всі ви його знаєте, це фільм про зомбі, але насправді тизер не дуже важкий і лексика приблизно початковий тире початок середнього рівня, тому я думаю, вам буде не важко, а більш цікаво. І давайте тоді розглянемо всі такі важливі моменти, я виділила для вас жовтеньким, бачите, будемо, як завжди, дивитися, потім намагатися зрозуміти, що ж там сказали, і роздивлятися всю граматику і лексику, яку ми там знайшли. Спочатку почнемо з вами з назви. Назва у нас Пусанхен. Дуже цікаво, да? Українською звучить аж як три слова. Потяг в Пусан. Але корейською одним словом Пусанхен. Пусан, як ви вже здогадалися, це назва того міста Пусан. А ось хен – це означає такий суфікс, який означає якби направлений, скерований, спрямований в те місто. Місце, місто. Тож, це означає потяг в нап-, в напрямку до Пусану. І далі у нас тут, просто ці написи будуть у нас постійно зверху на відео. Тож, далі у нас тут Чірволь, сьомий місяць, Ішібіль, двадцяте число і Текебон. Кебон – це прем'єра, а те, взагалі, ієрогліфом – це великий. Тож це означає, якби велика прем'єра, в принципі, так можна і перекласти. Тож спочатку давайте послухаємо всю нашу невеличку частинку, тут буквально тридцять секунд, але я можу вам тільки п'ятнадцять показати. Давайте п'ятнадцять вам покажу секундочок, і потім ще п'ятнадцять. Перші п'ятнадцять секундочок.
수환이가 내일 여길 오겠대. 자기 혼자서라도.
애가 혼자 어딜 가?
어? 집니다. 미안. 아, 미안해, 미안해. 가는 케이티엑스 사백육 열차가 곧
Дам вам прослухати також другу частинку з других п'ятнадцяти секунд. Давайте їх прослухаємо разом.
저기요. 이상한 사람이 하나 타고 있는 것 같은데.
팀장님, 여기 십일 호차 응급 환자 발생했습니다.
어, 저게 뭐야, 진짜.
І розберемо з вами її по шматочечках, по уривочках.
수환이가 내일 여길 오겠대. 자기 혼자서라도.
수환이가 내일 여길 오겠대. 자기 혼자서라도. Що означає? 수환이가, насправді це Суан, це її ім'я, мабуть, тієї дівчинки, яку він тримає, я точно не пам'ятаю. А ось іга дуже цікаво, чому одразу дві частинки і і, і га. Зазвичай ми ж коли вивчаємо, тільки кажуть, одну можна вживати або одну, або іншу, а тут одразу дві. Чому? Тому що так можна казати тільки до імен дуже близьких вам людей, до яких ви звертаєтесь на ти, в даному випадку. Тож, до дуже близьких людей, бачите, тобто вони тут говорять про дітей, мені здається, тому саме, якщо це або ваш дуже близький друг, або дитина, тоді можна так казати. І тоді виходить, що нібито порушуються правила, правда? <laughs> Тому що одразу і, і, і га кажеться, але насправді це не порушується, це просто таке ем, дуже м, близьке звернення. Тож, 수환이가 내일, завтра, як ми вже зрозуміли, це Суан, завтра, 여길. Раніше я вам вже пояснювала, що гіль – це скорочено від гіриль. Гіриль. До речі, ось це дуже часте питання в моїх учнів. Вони кажуть, боже, ніяк не можу зрозуміти, чому ж там л в пачимі, як не шукаю, що це за граматика, не можу зрозуміти. А насправді це просто риль скорочено, тому л просто перейшла нам в пачим. Тож виходить гі, йогі, замість йогі-риль, кажуть йогіль. Бачите, л просто в пачим пішла, і таким чином ми скоротили це слово. Дуже часте скорочення в піснях, в розмовній мові і так далі. Далі каже йогіль 오겠대. Ода, як ми знаємо, це приходити. Ода – приходити. Get – це суфікс майбутнього часу. А ось те дуже цікаво. Це, дивіться, це скорочена, коли у нас є основа дієслова чи прикметника. А, і в минулому часі ми додаємо ат от йотагухейо. Це скороч... це скорочена непряма мова, яка стає аттео, йоттео, оттео. Тож, замість аттагухейо кажуть аттео. Наприклад, дивіться, манаттео, моготтео. Тобто ми скоротили тагухейо з минулим часом попереду до аттео. І стало йогіль 오겠대. Да?
Тейо, ми тут йо також прибрали, тому що ми кажемо про в панмалі. Тобто це насправді між собою чоловік і дружина спілкуються, і вони кажуть про свою дитину. Тож, так як в панмалі ми йо також прибрали, і залишилось тільки огете. Далі чагі, сам, 혼자, це також сам. <laughs> Дуже цікаво, правда? І то сам, і то сам. Тож 혼자 – це сам наодинці, а чагі – це ем, сам, типу, не наодинці, а особисто. Правда, українською також різні слова. Ось це, можна сказати, наодинці, а оце особисто. Особисто сам. Ми також так кажемо, правда? Завтра сам особисто приїде, чи сама особисто приїде. Тож, так само в корейській. Але насправді, щоб ви знали, це чагі не можна вживати в офіційній мові, є більш м, прийнятне слово понін, і краще вживати саме його замість чагі. Тому що, ну, да, чагі це так трошки фамільярно, тому краще не вживайте в офіційній а, якійсь ситуації, кажіть понін хонджа. Окей, я це прибираю. І далі у нас тут граматика. Сорадо, хонджа, сорадо. Це означає навіть так. Тобто, якщо мається на увазі не може ні з ким приїхати, то хоча б сам, навіть якщо самому доведеться, то сам приїде. Ось такий може бути переклад. Тобто, суані завтра, суан завтра сюди, йогіль, туди, де сам е, людина, яка говорить, в те місце, де знаходиться та людина, з якою він зараз по телефону, да, говорить, в те місце, саме до тієї людини, з якою він говорить, каже, що приїде туди, навіть якщо доведеться самому їхати, чи самій їхати. Так, давайте ще раз переслухаємо цю саме строчку.
수환이가 내일 여길 오겠대. 자기 혼자서라도.
Окей, да, почули? 수환이가 내일 여길 오겠대, 자기 혼자서라도. Давайте тепер наступну строчку послухаємо наступний рядочок.
애가 혼자 어딜 가?
Дуже гарний голос Коню, правда? У нього такий чудовий голос, можна просто заслухатися. Він каже таким глибоким своїм голосом: 애가 혼자 어딜 가? Давайте ще раз це послухаємо.
수환이가 내일 여길 오겠대. 자기 혼자서라도.
애가 혼자 어딜 가?
Почули, так, його чудовий голос? А, тож, е – це те ж саме, що й аї. До речі, до слова дитина аї є багато різних варіантів. Це і аї, це і агі, це і ось такий варіант розмовний е.
Це все означає дитина. Він каже дитина, е, додає цю частинку га, 혼자 знову сам, на самоті, чи сама, 어딜, ви вже пам'ятаєте, мабуть, так? Це 어디를, скорочено, де л пішло в пачим. 어딜 가, куди іде. Зверніть увагу, тут вона з ним розмовляє, і вона каже 여길 오겠대. Сюди, де я знаходжусь, та з, з, з ким ти зараз говориш, прийде сюди, 오다. А він каже, куди вона піде, тому що вона піде в напрямку від нього. А там вона каже, сюди, де я, прийде в напрямку до мене. Тому різні дієслова, бачите, 오다, 가다. Ми часто з ними плутаємося, насправді, коли говоримо, але ось так легко буде запам'ятати. 여길 오다, але 어딜 가, да, 어딜 가다. Угу. Давайте так запам'ятаємо. Давайте ще раз переслухаємо цей рядочок і перейдемо до наступного одразу.
애가 혼자 어딜 가?
어? 진이다.
Тут був такий дуже коротенький рядочок. О, 천이다. Зверніть увагу, пишеться чон-хі, да? Але замість цей «и», воно в другому складі завжди читається як «і». Тому чоні. І да, тут просто книжне закінчення. Чому воно тут вживається? Тому що це хонджамаль, якщо пам'ятаєте попереднє аудіювання, то це хонджамаль, тобто людина сама з собою зараз розмовляє і каже, а, о, я чоні побачив, о, це чоні. Да? Тому він каже чоні да. Дивіться, наприклад, є слово муні. Так само замість мун-и читається муні. Тут у нас чоні. Запам'ятали, так, що в другому складі воно читається як і. Чоніда. Далі. Далі тут буде м'яне, м'яне. Ми його швиденько послухаємо, перейдемо до наступного одразу.
야, 아, 미안해, 미안해.
가는 케이티엑스 사백육 열차가 곧 출발합니다.
Ну, тут, а вже ж, було важко дослухати. Там каже м'яне, м'яне, а далі 부산으로 가는 케이티엑스. Ось тут ми зараз. 부산으로 가는 케이티엑스 사백육 열차가 곧 출발합니다. Насправді 출발합니다 тут зажували трошки. Нам його не було чутно через е, спецефекти, да, як там щось там зомбі були вже в кадрі, тому А, хотіла вам тут звернути увагу, чому я тут вам це виділила, щоб ви знали, що воно не читається як чульбальхамніда. Немає х такої твердої тут. Чульбальхамніда. Ніхто не каже. Кажуть чульбарамніда. Тому треба це знати і треба так тренуватися на слух сприймати, бо інакше ви не зрозумієте, бо ви будете очікувати чульбальхамніда. Натомість почуєте чульбарамніда. І що тут у нас тут цікаве таке є? Пусаниро куди? Иро, це, до речі, також граматику, яку я вам не виділила. Иро в Пусан, в напрямку Пусана, тобто Пусанхен і Пусаниро када, по суті, те ж саме означає, тому що і тут потяг в напрямку до Пусана, і тут до Пусана потяг, який їде, їдучий потяг, да, потяг, який їде до Пусана, тож Пусаниро канин, який, який кей ті екс, щоб ви знали, це щось типу, у нас є Hyundai, правда, також корейські потяги <laughs> в Україні. А, у нас є Hyundai, це найшвидші потяги, ну, як мінімум до війни були, да, думаю, зараз вони також ходять. А, і будуть ходити в майбутньому обов'язково. Тож, а, це також такий найшвидший варіант потягу. В них є декілька варіантів, є зазвичай Мугунхва, те саме Мугунхва, яке, про яке співали в цьому, в грі в кальмара. Мугунхва – це насправді квітка, яка є національним символом Кореї. Тобто у них є звичайний потяг, просто потяг, є Мугунхва, він трошки швидший за звичайний, і є кей ті екс, він найшвидший, і, як ви всі розумієте, це означає найдорожчий. Тож, вона каже, тип потягу кей ті екс, далі сабек юк, да, тобто номер потягу, йольчага, йольча – це якраз потяг, йольчага, кот скоро, 출발합니다. Але 출발합니다 ми не почуємо. Давайте ще раз переслухаємо це. Воно так на фоні, не так легко розрізнити, але давайте спробуємо почути. М'яней, до речі, якщо я не переклала, це а, вибач, вибач, да? Вибач, вибач, але на ти. І далі потяг на Пусан, а, напрямом на Пусан номер а, чотириста шість, скоро відправляється. Так, давайте ще раз переслухаємо це.
으로 가는 케이티엑스 사백육 열차가 곧 출발합니다.
Окей, ми до кінця таки не дослухали цю фразу. Давайте перейдемо до наступної.
저기요. 이상한 사람이 하나 타고 있는 것 같은데.
І тут він каже: 저기요! 이상한 사람이 한 명 타고 있는 것 같은데. 저기요 – це звернення до когось, зазвичай до якогось персоналу. В принципі, так можна казати до персоналу там в кафешці, до офіцерів якихось там. Залишимось, зупинимося поки що на тому, що 저기요 – це звернення до обслуговуючого персоналу, але будьте уважні, не до всіх можна так звертатися, і інколи, ну, це може звучати трошки над-, надмірно, так, з вашого боку, тому постарайтеся, якщо не вже екстрена ситуація, то так не казати. Ось, якщо ви в кафешці, краще казати саджаннім, директор, шановний директор, шановний начальник. Але якщо ви вже там, бачите, у нього така екстрена ситуація, він так швидко хоче сказати, і це точно не директор метро, до якого він звертається, да, а просто до персоналу, тому він каже 저기요, ей, ви там. Означає дослівно, 저기, ось там знаход-, ті, хто або той, хто знаходиться ось там, і далі йо вічлива частинка. Тобто, ей, ви там, але вічливо. 저기요, 이상한 사람이, 이상하다. Є, до речі, два значення цього слова. 이상하다 – це і 이상한 щось там, може бути ідеальне щось, наприклад, 이상한 하루. Да, може бути ідеальний день, але дуже часто вживається якраз в іншому значенні, в значенні дивний. Тож, 이상한 사람 – це дивна людина. І, а вже ж це не в доброму сенсі дивна людина. Якась дивна, як мені не, не подобається, що воно дивне. Тому, якщо вони хочуть сказати так, щоб не образити, вони кажуть «шингігада», наприклад, да? Але тут вони кажуть, якраз він каже «інсанан», і це означає, що йому не подобається, наскільки він дивний. Тож, який, якась дивна людина, 이상한 사람이, 한 명, одна людина, 한 명. 명 – це а, лічильний суфікс для людей. Тож, одна людина, тада – це дієслово у нас для того, щоб сідати в будь-який вид транспорту, в потяги, там ще кудись. Тож, потяг мається на увазі, в потяг сіла одна дивна людина. Го і та – це граматика, яка означає прямо в даний момент, якби сіла, в даний момент їде в потязі. Та, ми б так сказали, але корейською це, да, ось так буде тагу і та. І далі нинкот, що є скорочення від коші, 것, просто від 것, скороченням від 것, тобто 있는, 타고 있는 거, але насправді ми знаємо, що це 타고 있는 것, 타고 있는 거 같은데, 는 것 같다, це граматика, яка означає мені так здається. Мені здається. І ынде – це тут граматика але. Але, або тут не в значенні але. В цій граматиці є декілька значень. Одне з них це протиставлення, там, де ми, типу, було холодно, але затишно. Наприклад, а ще є це значення, коли ми пояснюємо ситуацію. Ось я там 가고 있는데, і тут щось сталося. Тут також ми вживаємо цю граматику нинде, і він тут, мабуть, каже більше в цьому значенні, тобто, типу, він пояснює ситуацію, да, пояснює, мені здається, що ми в цій ситуації, де одна дивна людина, дуже дивна людина, сіла в цей потяг або їде зараз в цьому потязі. Окей, давайте ще раз це переслухаємо.
저기요. 이상한 사람이 하나 타고 있는 것 같은데.
Ще раз давайте цей момент, щоб вам було видно, де ми зараз. Переслухаємо.
저기요. 이상한 사람이 하나 타고 있는 것 같은데.
Скажіть, швидко сказав, да? 저기요, 이상한 사람이 한 명 타고 있는 것 같은데. Дуже швидко сказав, та ще й тихенько так. 저기요, 이상한 사람이 한 명 타고 있는 것 같은데. Ось так, майже пошепки він сказав, і тому вже ж трошки важко розібрати, але якщо так натренуватися, то воно чутно. Окей, йдемо далі.
팀장님, 여기 십일 호차 응급 환자 발생했습니다.
А в неї, бачите, така критична ситуація, де їй треба дуже швидко все так ту-ту-ту-ту-ту сказати, щоб і швидко передати інформацію, щоб її почули, і чітко почули, тому вона дуже швидко каже. Давайте перекажемо ще раз, що вона сказала. 팀장님, 여기 십일 호 차 응급 환자 발생했습니다. 발생했습니다. Тож, 팀장님, team, це як англійська team, команда. Тобто, а 장 – це найголовніший. Найголовніший а, в тімі, найголовніший в команді. І далі нім – вічливий суфікс, тобто шановний лідер нашої команди. <laughs> А 여기, тут, 십일 호, Зверніть увагу, ми не кажемо ільшіпхо, але, мабуть, ви це знаєте. ільшіб ільхо, мабуть, ви це знаєте, да, що ми не кажемо іль. На десятки просто кажемо шіб ільхо. Хо – це скорочено від боно, що означає номер. І дуже часто саме так кажуть, не шібільбоно, а кажуть шібільго. Скорочено від боно номер. Номер одинадцять, ча. Ча – це тут саме мається на увазі вагон. В вагоні номер одинадцять. 응급 환자. 응급하다 – це термінове щось, дуже терміново. До речі, швидка допомога також буде 응급 환자, пацієнт. 발생하다 – це а, бути знайденим. Да? Знайшли, да, знайдено, хоча вона каже знайшла, да? Але ми б в такій, в такій ситуації сказали знайдено такого пацієнта. Да? Вона каже, а, знайшла я такого термінового пацієнта тут, де я знаходжусь, бачите, у нас знову йогі, тут, де я знаходжусь, в одинадцятому вагоні ось цю, цього критичного пацієнта. Давайте ще раз це переслухаємо.
팀장님, 여기 십일 호차 응급환자 발생했습니다.
Ще раз, бо дуже швидко.
팀장님, 여기 십일 호차 응급환자 발생했습니다.
팀장님, 여기 십일 호 차 응급 환자가 응급 환자 발생했습니다. Правда, швидко? 팀장님, 여기 십일 호 차 응급 환자 발생했습니다. Все одно мене не виходить так сильно швидко, але, мабуть, якщо дуже багато практикуватися, то вийде. І далі, далі скажуть моя. Ну, я думаю, що це ми і так побачимо, почуємо нормально, тому давайте це оп, і все разом послухаємо.
어, 저게 뭐야, 진짜.
Тож, там було моя, мо – це скорочено від муот, яке стає мо. І до нього також додали тут а, граматику панмаля, граматику на ти. Тобто моя, що ж це таке? Чоге. Дуже цікаво. Чоге – це скорочено від чогоші. Ось та річ. Зверніть увагу, воно каже, ото що то таке? <laughs> Ото саме, що то таке. Чогоші, да? Ота річ, ота... Він не може це людиною назвати, тому він так каже, да? Чогоші, чоге. І далі знову ж те саме моя. І в кінці вони скажуть мун мага, мун – це двері, макта – блокувати. І тут просто ми відміняємо на ти, тому замість магайо мага, тому що в них часу нема вже на ці ви, <laughs> да? Просто дуже швидко треба сказати і все. Тож, давайте ще раз кінцівочку цю переслухаємо.
어, 저게 뭐야, 진짜.
Тож на цьому все на сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобалось аудіювання. Будь ласка, пишіть в коментарях саме, що ви б хотіли розібрати на аудіюваннях, які фільми, які, можливо, інтерв'ю, кого саме. Можете навіть посилання кидати, якщо це можливо, вже ж а, в коментарях. Тож пишіть, будь ласка, описуйте, які саме відео вам би хотіло, хотілося зробити інтерв'ю, на які саме, а, що вам саме цікавить. А ще а, в корейській мові, як і в будь-якій мові, дуже важливо мати чітку систему вивчення. Тому у нас є курс для саме початківців, де дуже чітко, до речі, багато з тих моментів, які я сьогодні пояснювала, усі ці скорочення, як вони там виникають і так далі. О, такі речі, вони пояснюються в нашому курсі для початківців «Корейська за десять уроків». Тож, якщо вам цікаво, пишіть нам в директ, посилання буде також в описі до цього відео. І побачимо з вами на наступних е, аудіюваннях. Чекаю на ваші відповіді в коментарях, які ж саме, на які саме відповіді вам цікаво зробити аудіювання. Гарного всім дня!